Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Компанія SpaceX оголосила про обмеження використання інтернету Starlink Збройними силами України. Президентка компанії Гвен Шотуел заявила, що супутниковий інтернет-сервіс Starlink ніколи не призначався в якості зброї. Мовляв, давали Starlink для того, щоб громадяни тимчасово окупованих територій мали можливість зв'язуватися з рідними. І, мовляв, така ж опція була передбачена і для українських військових. Однак те, що військові використовують інтернет для полювання на російську техніку, це неприйнятно. І насамкінець президентка компанії пригрозила відповідними заходами, тобто заходами по обмеженню використання інтернету Starlink Збройними силами України у роботі із дронами. Слід нагадати, що супутниковий інтернет Starlink запрацював в Україні у березні дві тисячі двадцять другого року у рамках угоди між урядом та американською корпорацією. Вже у квітні в країну надійшли перші термінали, постачання яких фінансувала SpaceX. Однак із часом стосунки між Україною та Ілоном Маском дедалі ускладнювалися. З боку Ілона Маска у бік України час від часу звучали як мінімум неприємні висловлювання. Ну, тут можна пригадати, як він відгукувався про можливість перемоги ер еф у війні з урахуванням її багаточисельного населення, а також і те, що війну в Україні можна завершити мирним шляхом, і так далі. Це, в свою чергу, викликало в соцмережах гнів та обурення наших співвітчизників, а також глибоке розчарування в людині, якою раніше так захоплювалися. Напевно, Ілон Маск, так само, як і мільйони росіян, вдихнув брудне повітря соловйово-скабєївської пропаганди. А жаль. На заяву компанії SpaceX щодо обмеження використання інтернету Starlink Збройними силами України зреагували в Офісі президента України. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року радник голови Офісу президента Михайло Подоляк закликав американську компанію визначитися, чи підтримує вона Київ у війні, розв'язаній Росією, і сказав у Твіттер: «Компанії мають для себе вирішити, або вони на стороні права на вільне життя України і тоді не вигадують, як нашкодити, або вони на стороні ер еф та її права на вбивства, захоплення територій». Кінець цитати. А що стосується президентки Гвен Шотуел, яка, власне, й оголосила цю акцію, було дано пораду обрати конкретну опцію. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, будьте разом з нами. Натискайте на дзвіночок. Слава Україні! Слава нашим захисникам!